Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою. Будемо розв'язувати різні вправи за темою властивість паралельних прямих. Отже, давайте пригадаємо, що якщо у нас є дві паралельних прямих, наприклад, А і Б, і їх січна С, то давайте пригадаємо, що кут 4 і 5 називаються внутрішні різносторонні. 3 і 6 теж внутрішні різносторонні. 4 і 6 внутрішні односторонні. 3 і 5 внутрішні односторонні. 1 і 6, 4 і 7, 2 і 5, 3 і 8 – це відповідні кути. І давайте пригадаємо, якщо наші прямі паралельні, то відповідні кути будуть рівні, внутрішні різносторонні кути будуть рівні, і сума внутрішніх односторонніх дорівнює 180 градусів. Отже, пригадали. Давайте зараз порозв'язуємо з вами завдання. Перше завдання виконаємо усно. На рисунку кут 1 дорівнює 52 градуси. Прямі Т і H будуть паралельними, якщо кут 2 дорівнює. Ну і давайте пригадаємо, що ми вже проговорили, що якщо прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів, а кут 1 і кут 2 – це внутрішні односторонні, дорівнює 180. Отже, якщо один кут 52, то другий 180 віднімаємо 52 і отримаємо 128 градусів. Отже, це буде відповідь А. Йдемо далі. Наступне завдання. За даному на рисунку доведіть, що К паралельно до L. Отже, давайте зараз це доведемо. Як ми можемо довести? Давайте пригадаємо, що ось ці кути, які нам зараз відомі, да, по 142 градуси, вони називаються відповідними. Оскільки відповідні кути рівні, то і прямі паралельні. Давайте запишемо. Номер 1 це наш буде. Зробіть зараз паузу, виконайте в зошиті ось цей малюночок і давайте запишемо. Оскільки відповідні кути рівні, відповідні кути рівні, відповідні кути рівні, то Прямі К і Л паралельні. Наступний малюночок на рисунку А паралельно Б. Знайдіть кут 1 і 2. Отже, номер 2, зробили паузу, перенесли свій малюночок в зошит і будемо розв'язувати. Оскільки наші прямі паралельні, що ми можемо сказати? Давайте пригадаємо, що для паралельних прямих відповідні кути будуть рівні. Отже, ось цей кут позначимо як кут 3, да? Напишемо оскільки прямі А і Б паралельні, то відповідні кути рівні. Відповідні кути рівні. Відповідні кути рівні. Отже, який робимо висновок? Що кут 3 дорівнює 129 градусів. Далі, давайте пригадаємо, що кут 2 дорівнює куту 3. Чому? Тому що це вертикальні кути, да? Дорівнює 129 градусів і напишемо як відповідні кути. Ой, вибачте, як вертикальні кути, да? Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Ну і давайте подивимося, що кут 3 і кут 1 між собою суміжні. Отже, кут 1 дорівнює 180 градусів, віднімаємо кут 3. 180 градусів, віднімаємо 129 градусів. Що це ми з вами отримаємо? 180 віднімаємо 120, це буде 60, і віднімаємо 9. Отже, отримали значення. Як ми могли по-іншому розв'язати це завдання? Дивіться, ми могли сказати, наприклад, що ось цей кут з нашим 129 вертикальні, так? Знайшли, що це буде 129, ось тут. Далі кут 2 і ось цей наш кут відповідні, вони між собою рівні, отже, буде теж 129. І потім кут 2 і плюс кут 1 між собою суміжні, да? Могли ще й так розв'язати. Йдемо далі. Наступне завдання. На рисунку М паралельно Н, К січна. Якщо кут 1 плюс кут 2 дорівнює 190 градусів, то кут 3 дорівнює. Отже, зробили зараз паузу, рисуночок перенесли в зошит і будемо зараз з вами розв'язувати.
Отже, іще раз, значить, М у нас паралельно N, К січна. Кут 1 плюс кут 2 дорівнює 190 градусів. Давайте пригадаємо, що якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні, а кут 1 і кут 2 – це відповідні кути. Да? Давайте напишемо, що кут 1 дорівнює куту 2 дорівнює, ну, вони однакові, да? Отже, 190 градусів ділимо навпіл. Це у нас буде 95 градусів. Чому ми зробили такий висновок? Як відповідні кути, да? Відповідні кути між собою рівні. Як відповідні кути. Як відповідні кути. А кут 2 дорівнює куту 3 дорівнює 95 градусів. Чому? Тому що кут 2 і 3 між собою вертикальні. Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Наступна задача. На рисунку М паралельно N. Це січна. Кут 2 в 4 рази більший за кут 7. Тоді кут 4 дорівнює куту, дорівнює куту, дорівнює куту і дорівнює скільки градусів. Отже, якщо у нас прямі паралельні, да, кут 2 в 4 рази більший за кут 7. Якщо ми кут 7 позначимо за х, да, а кут 2 в 4 рази більше, отже 4х. Що у нас буде? Давайте подивимося. Якщо у нас наші прямі паралельні, то кут 2 і кут 6 між собою відповідні. Тоді кут 6 теж дорівнює 4х. Кут 6 і кут 7 між собою суміжні, і ми знаємо їх суму, можемо скласти рівняння. Отже, давайте розв'яжемо цю задачу. Я зараз витру дошку, мені потрібно місце, і будемо записувати. Будь ласка, зробіть зараз паузу, да? Перенесіть собі цей малюночок в зошит і будемо за ним працювати. Отже, позначимо, позначимо, позначимо. Кут 7 дорівнює х, тоді кут 2 дорівнює 4х. Далі, кут 2 дорівнює куту 6 дорівнює 4х як відповідні кути. Як відповідні кути.
Отже, далі кут 6 і кут 7 суміжні. Суміжні. Отже, кут 6 додати кут 7 буде 180 градусів, да, за властивістю суміжних кутів. Що це у нас буде? 4х, додати ще 1х буде 180. Отже, 5х дорівнює 180 градусів. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, 180 будемо ділити на 5. Давайте поділимо усно. 180 – це 150 та 30. 150 ділимо на 5 – це буде 30. 30 ділимо на 5 – це буде 6. Отже, буде 36 градусів. Що це ми зараз з вами знайшли? Ми знайшли, чому дорівнює х. Давайте пригадаємо, що нам треба знайти, чому дорівнює 4, кут 4, да? Кут 4 і кут 2 між собою вертикальні. Отже, давайте знайдемо кут 2, який дорівнює куту 4. І це буде 4х, отже, 4 множимо на 36. 4 множимо на 30 – 120. 4 множимо на 6 – 24. Разом це 144. І чому вони рівні? Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Отже, повертаємося до нашої задачі. Що ми запишемо? Кут 4 дорівнює. Якому куту він дорівнює? Куту 2, як вертикальний. Далі, кут 4 дорівнює куту 8, як відповідний. І 8 дорівнює 6. Да? Отже, куту 6 дорівнює 144 градуси. Ми зараз з вами задачу розв'язали. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу та дорозв'язуйте. Отже, завдання у нас є. Ідемо далі. Наступне завдання – це ваше домашнє. Подивіться, перед вами дві задачі. Схожі сьогодні ми розбирали в класі. Думаю, питань не повинно бути. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!